Всім привіт, друзі! Ну що ж, історія з човном закінчилась. Сезон змагань закінчився і, чесно кажучи, нарешті, бо, ну так, якщо підрахувати, то в цьому році майже 2,5 місяці я провів на змаганнях. І як ви думаєте, куди я поїхав? А ну пишіть в коментарях, хто знає, що це за річка. Буду мовчати до самого кінця. Та не, ну тут все ясно, друзі, це Десна, осіння. Давно я тут не був. Сьогодні я не сам. Зі мною мій колега Русік.
Всім привіт.
Це людина, до речі, яка працює за кадром. Вона монтує наші ролики і не тільки. Що хочеться сьогодні спробувати? Та що? Ну, Десна, джиг, нормальні рибки, нормальні снасті. Приємного перегляду. Пройшли ми пів кілометра річки і ніфіга, жодного тичка. Подивіться, яка краса. Штіляка просто сьогодні Зандердей. Судак полюбляє, коли тиха вода і мав наче клюнути, але не клюнув. Що, до речі, дуже дивно. Що я помітив, що трошки за півроку, бо влітку ми тут останній раз ловили рибу, трошки намило піска, змінилась глибина і стало трошки мілкіше. А зараз все ж таки, як не крути, кінець осені, і рибка вже тримається ближче до ямок. Тому будемо змінювати локацію і так само, як ловили з човна, впертися десь в рибку. Шукати, шукати, шукати. Тому що я на Десні не був з серпня місяця, друзі, не був я на Десні. Як поїхали на чемпіонат світу в середині вересня, я тут не ловив. Треба знайти воротняка, де він тут ловить, знайти його місця. Напишіть в коментарях, хто вже попалив його осінні точки, бо я ще з ним не спілкувався. Інформації немає.
Чик, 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 немає судаків, немає судаків, тільки щука перша, він такий. О, це вона, Русік. Це вона.
Бачу. Гарний місцяк ми знайшли.
Стала.
Корчу?
Ні, просто вниз по течії вон пішла, дивись.
А. Ну, я поняв, я зараз вниз побіжу.
Так що мені її стільки перти, ти думаєш?
<laughs> Ну так. Чи ти підеш туди, а там не злізеш.
Ну тоді будемо потрошки
Потрохи, потрохи. Зійшла ж? Чи на тебе йде?
Ні, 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 іде, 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 просто стартанула назустріч.
О, я пішов.
Гарна риба. Непогана. І так, по класиці, взнос по течії.
Пара-па-па. Якщо вийде.
Але покльовка така була, знаєш, тринь, тринь.
Обережно.
От. А на підсічці...
Так, а де?
О, ну слухай, а що вона така гоночна?
О, вон вона. Хто її знає?
Стой, стой, я зараз спущусь, вона нормально сидить,
Давай.
щоб не робити горя. Вона в кущах. <laughs>
<laughs> Щука кущанка.
Блін. Ну ти серйозно!
А це вже це. Йо, пересете, зрізала.
Зрізала флюрика. Ну нічого, у щуки воно відгниває, це не проблема.
<clears throat>
Блін, і розумієш, цілий день я ловив на струну. Цілий день я ловив на струну, бляха.
І поставив флюрик.
Потім думаю, ну тут судачки в більшій мірі ловляться, і вон така 2,5 щука пішла. Ну, найголовніше, що трошки рибу знайшли і щось підібрали. Вагу, приманки, коротше.
Так, буквально за 10 хвилин.
До речі, це теж був lunkercity, але не шейкер, я вам не скажу.
Секрет. Секрет.
Секретний lunkercity. Не скажу, це був свімфіш в маслі, зараз я поставлю такий самий. Але вже зі струною. Блін, сиділа нормально, але флюр в 0,5 гризнула. Це лохівство називається.
Як це не фіш? Це не ріпсер був?
Ні, це був свімфіш в маслі. Отакий. Десь я тут їх взяв трошки. Вони теж на Десні прикольно працюють. На 16 грамів я його.
І два у них у всіх хвости річкові, от такі.
Да, річкова форма. Бачиш, вони всі доверху трошки загнуті.
Угу.
І форма така кругла. Така сама історія і у цього і у шейкера. Ось він, шейкер, п'ятка. Ну, для річки lunkercity це і ріпстери так само. От дивись, якщо подивитись, бачиш, під яким кутом.
Так, звісно, звісно. Це от саме річкові приманки.
Ну нічого, нічого. Блін. До речі, та щука, яка зрізала, в неї приманка зовсім зовні була, так що можна не переживати, вона дуже легко від неї звільниться. Або відгніє, або взагалі випаде, тому що там з зовнішньої сторони щотки, так що
Я думаю, що вона головою пару разів тіліпне і все там вискочить.
і вискочить. Та 100%, да. Це не судак. От з судаками трошки складніша історія.
Але судаки і не зрізають.
<laughs> Ну, вони часто обриваються там об бровку, да.
Обривають, так.
Ну, це на Дніпрі більш тема, на Десні тут більш проблемна історія не брова, а карчі. До речі, ми якраз позиція, де ми ловимо, поряд такий дуже широкий коряжник. В ньому неможливо щось провести, а от поряд з ним кручаться і судачки, і щучки. Цікаво. Ну, на такій течії неможливо провести в корягах нормальну приманку. Хоча б це було ідеально. Це б дало точно рибу. Але я, блін, вже сьогодні 4 рази обірвався, більше щось не сильно хочу. А, ну, до речі, п'ята приманка це була та, яка пішла зі щукою. Майже пачку силікону скормив у річці. Бачите, який тягун, які паузи. Тому для саме оптимальної, комфортної і правильної подачі приманки треба використовувати досить тонкі шнури. Я пробував на Десні там сезон ловив на півторачку, сезон ловив на одиницю. Звісно, що все ловиться, все клює, але результат точно гірший, ніж коли ловиш на, як зараз, 0,6 шнур. Тому що, ну, чутливість снасті падає, контроль приманки не такий. А тут в будь-якому випадку риба саме до подачі приманки досить капризна.
О,
Оце воно.
та це все воно.
Оце така підсічка була, що я сам ледь в воду не пішов.
Треба трошки стравить. О, слухай.
О!
Ні, ну, тут поки що вона мене пілотує, ця риба, ніж. О, пішло.
Пішла, пішла, пішла.
Це щука.
Ну, на течії риба дійсно дуже сильна.
Слухай, ну клювака супер. Я змінив трошки кут подачі приманки. Давай, напевно, я теж піду вниз, то що кущ знову цей.
Теж підеш? Давай.
Або отак.
Так. Поки не бачу.
Ну, слухай, це схоже, що нормальний судачело.
Судак таки?
Ну, не вспливає, щука би наверх пішла.
Оце, ну,
Важко сказати на такій течії, що це.
якщо піддавлює, то він знову в кущ іде. Щось воно. Кущ, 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 кущ.
Зараза, та що ж ти так лізеш в ці кущі?
Риба кущовик. То є риба трав'янка, а у нас риба кущовик сьогодні. Щука?
О, щука і гарна.
Ні, щука і дуже гарна. Та ти що?
Дуже гарна. Така.
Оце вона.
Хі-хі-хі.
Нарешті.
Ходь сюди. І я вже зі струною. Та ти подивись.
Це вже. <laughs>
Ну що ж ти знову в цей корч лізеш, а? Слухай, давай я спробую перейду.
Одне і те ж. Давай. Давай навпаки.
Блін, подивись. Ну вона шукає схованку, це ясно.
<laughs> Ну, звісно.
Так. Любезна пані Щуко. Я не хочу вас втратити. Ми хочемо показати вас глядачам і відпустити. Давай, розвертайся. Дуже складно, друзі, приймати рибу в таких умовах. І течія, і кущі.
І відсутність підсаку.
Ні, ну підсак то з берега це.
Не чіпай, не чіпай шнур. Гі-гі-гі. Ну, гарна риба просто.
Просто гарна риба. І тут місце, де можна стати так, щоб не піти в воду, ну щоб ви розуміли. Я і так майже у воді. Оце єдине місце, де можна взагалі до риби хоч якось.
Бачиш, рибка в маслі дає більших щупаків, ніж шейкер.
Звісно, це вже друга. Це підтверджується.
Це вже статистика пішла. Так, завожу, завожу. Є, замучили.
Є контакт. Ну це така під трьоха.
Обережно. Ну, да.
Під точно.
Дуже, дуже схожа така, сантиметрів 75. Воротняк якраз телефонує.
<laughs> Він відчуває, ну.
Як щука боковою лінією відчув, що я спіймав гарну рибу.
Це ж. Так.
Давай я її звільню. До речі, сіла вона.
Рибка в маслі. Гарно сіла, ідеально просто.
Ні, я візьму інструмент, не хочу я. Чекай, не лізь туди до рота її, не треба. Їсть же, є чим. Отака, друзі. Рибка в маслі. До речі, це улюблена рибка двократних чемпіонів світу Дімітка і Красовського. Це з Ялти екіпаж.
Тримайте вашу пані.
Зараз я вам фотоапарат зроблю.
Взяв. Пускаю.
Да? Слухай, ну да, трьошка точно.
Ну,
А можуть бути і більші тут рибки.
можуть. І нам вони треба. Вони нам дуже треба.
Зараз.
О, там ще дірка є.
Да. Важко рибу дістати. Та так само. О, слухай, ну вона супер бодра. Так само важко рибу і відпускати. Ну да, трьошка.
Да вона не сильно замучена і не жарко зараз. Я думаю, все буде.
Вона, до речі, по спині бита гвинтом від човна. Це в Ірландії дуже багато риби побитої гвинтами. Ну, бо її там, в принципі, багато.
Її просто багато, так концентрація велика, і куди тим гвинтам діватися.
Да. О, починає. Давай.
Розвертається.
Давай, давай. Пішла. Ну що ж, друзі.
Ваші коментарі.
Супер результат. Я вважаю, довго шукали рибу. Як я вже казав, Проїхали по локаціям, на яких я не був там 3 місяці майже, і риби нема. Ясно, що вона від літнього режиму змістилась, і треба було шукати її по-новому. Все як завжди. Приємно, що рибку знайшли. Приємно, що рибка локальна, в кількості. Тобто ми з точки вже зловили 4 риби на 5 клювань, да, і ще й реалізація непогана. Ну і плюс сама ловля на Десні, вона завжди, ну, Десна моя улюбленіша річка, бо вона мальовнича, ти близько бачиш інший берег, тут неймовірні пейзажі, швидка та прозора вода, та й ще клює класна рибка. А ми продовжуємо далі, друзі. Подивимось, чи залишився тут хтось ще.
За те, що гачок.
Що тільки що відбулось, друзі, з другою щукою. Перша щука клюнула в мене аж на самому викиді. Бачите, воно по воді видно, я так поставив камеру, щоб показувати вам. Отам іде розрив. Тобто там у нас міляк і плавнесенький перехід на брову в канавку. Тобто я так думаю, що тут глибина там, ну, максимум метра 4. Принаймні мені так здається, може і більше. І всі риби, які Русік перед цим почепив, вони були з викиду. Тут у нас посередині коряшки розкидані. І за ними, що є? Вчепився? От, тобто три риби було по переходу по цій бровці. І я такий собі думаю, ну там ми вже все обловили, треба зробити короткий закид от сюди, так, ну, на коротці. І протягнути теж вздовж цієї канавки. Ну і вийшло, що тут була ще одна рибка. От така от історія. Риба дуже концентрована. Lunkercity сьогодні просто роздає. Я не можу сказати, що я здивований, тому що, ну, ланкер взагалі на Десні, ну, така робоча тема. І сьогодні вирішили зробити ставку саме на нього. В мене свінфіш 3,75 дюйма в маслі, у Русіка натуралка шейкер 3,75. Ух ти, оце подача була, а фрикціон то відпущений після минулої риби, забув. Це був судак. Тю, провтикав рибу. Я думаю, що ви побачили в кадрі це клювання. <laughs> Я сам не очікував. Ну просто фантастична концентрація риби. Враховуючи те, що ми ловимо тут годину, годин 5 шукали рибу і Якимось дивом таки знайшли. Ну, напевно, що не дивом, тому що
Для того вони пошуки й треба.
щось ми розуміємо, як її де шукати, тому що тут можна на Десні нескінченно лазити. От, і давайте тоді зробимо пораду. А порада така, друзі, що треба шукати повороти річки, там, де вона завертає, завжди є мілкий берег, внутрішній, і зовнішній він більш глибокий. От. Тобто тут у нас канавка, там у нас мілячок. І саме в таких місцях на поворотах в цей час найбільша концентрація рибки. Корчі. Тому звертайте на це увагу, будь ласка, якщо хочете бути з рибою. Це можна робити, скажімо так, на домашньому завданні, сидячи вдома за комп'ютером або в телефоні на Google Maps шукати якісь місця, проїзди, як проїхати до тих місць, тому що тут, ну, насправді не так все просто. І саме в це місце ми їхали по трекеру і записували трек, тому що ну, можна просто не повернутись по полям, по лугам. Є нюанси. Дуже важко орієнтуватись на таких відкритих площах. І тут фермери місцеві розкатують ці дороги, і дуже багато куди можна повернути не туди. Ну і класичним чином, друзі, риба закінчилась, тому ми вирушаємо в ходову риболовлю знову, бо точка так дала дуже непогано риби, мені сподобалось. До речі, комплект, яким я сьогодні ловлю, це Calamaretti UX, 862, 86 довжина, це десь 2, 6, ну забув, друзі, 2,50 або 2,60. Давайте рахувати, до речі, проговоримо, як рахується. 8 футів – це 2,40.
Тобто 1 фут 30 сантиметрів 0,3. А 6 дюймів треба помножити на 2,5. Ну, це грубо, там ще будуть якісь соті довжини. 6 на 2,5 це у нас буде 15, тобто 2,55. От. І по тесту, якщо не помиляюсь, це у нас 4 егі по верхньому. Це десь унція приблизно. Тому що порівнювати кальмарові палки з класичними джиговими неможливо, тому що вони є більш м'які кальмарниці, є більш жорсткі, і це некоректно. От. Але ця паличка до унції. 3000-ний Сіртейт, не компактний, а звичайний, тобто з великим корпусом. І 0,6 Duel Hardcore Super X4. Звичайна, відносно бюджетна чотирьохжилка, яка ніколи не підводить. Вага джиголівки зараз в мене 21, починав я з 16 вранці, там по більш мілким ділянкам. Тут трошки глибше і сильніше тягун по воді, тому збільшився на 21. Джиголівка 5,0 гачок, гачок Fudo, який виробляє компанія Jigger. Найкращі джиголівки, які коли-небудь я ловив. Дуже їх люблю, такі спортивні, я би сказав, тому що класний гачок, тримає заточку. Ну і рибка, ви вже бачили, 3,75 свімфіш. От такий, в принципі, на сьогодні комплект вудлища і приманок. А починав, до речі, я з ріпстера ранок, теж lunkercity 4 дюйма, але не відгукувалась рибка. Не думаю, що проблема саме в ріпстері, а проблема в тому, що просто ми не знайшли на той момент рибу. Тому що ріпстер теж на Десні попередні роки осінню чудово працював.
От вона. Рибка трошки вже побита, але ще походить. О. Північний вітер такий крижаний, друзі, що я, чесно кажучи, так, ну, добре, що вдягнувся максимально. В машині було жаркувато, а коли на кручах тут стоїш, продуває, то не жарко від слова зовсім. Так, змінили ми локацію. Ще десь у нас півгодинки, друзі, є. Ну що, друзі, як і обіцяв, стартуємо додому. Темнішати починає, нам треба ще виїхати з цих полів, лісів. По темряві можемо просто не знайти дорогу назад. Що сказати? Півдня шукали рибу, знайшли локальну ділянку з коряжником. Він такий більш-менш лайтовий, невідривний. Більше повідривались насправді, коли шукали рибу, переміщувались тут по кілометрами по Десні. <clears throat> Тобто рибка стає концентрована, рибка стає, як завжди, по рельєфам, по коряжкам і по глибині найважливіше. Це вам наводка, де шукати, вже міляки не працюють. Ну і воно і не дивно, да, тому що вже похолодало, і вода, я так думаю, там градусів вже, напевно, 14, 12, може ще менше. Коротше. Отакі справи. Сьогодні був день в lunkercity з Русланом Ткаченко, Дмитром Галашем. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.